Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Погода нас вже яку, який тиждень <clears throat> не перестає не радувати. Ну і користуючись нагодою, тому що є трошки вільного часу, вирішив зняти коротеньке відео про посадковий матеріал. Що садить, які види, норми висіву воздушки. Думаю, хтось собі цікаво щось підчерпне, тому що, на жаль, до сих пір приймаю багато дзвінків по посадковому матеріалу, хоча неоднократно говорив в своїх відео, що до кінця літа вже нічого, як правило, немає. Зараз поговоримо саме про нього. Як бачите, навіть дальній куток звільнився. Там в мене був три плюс від трьох до чотирьох кілограм сто п'ятдесят, також його весь розпродав. Хтось брав переробку, хтось на посадку досаджувати. Ну і вирішив докупити собі декілька сортів. Значить, тут в мене моя Любаша. Це перша репродукція. Тут окрему сітку відібрав крупного і висаджу на бульбочку. Ну от навіть собі часника залишилось небагато, я б сказав. Тут у нас ще однозубка Любаша. Ось однозубка, це та, що зубка, це та, що з сівка. Це також з сівка. Докупив, значить, харківського фіолетового п'ятдесят кілограм плюс-мінус. Ось уже двадцять п'ять кілограм пробував лущить. До речі, якраз поки от така погода, я думаю, можна починати. Нічого йому ще страшно не буде. Докупив на пробу. Дуже важко знайти гулівер. Ще запитував до початку викопки часника. І гулівер дійсно справді важко було знайти. Купив двадцять кілограм. Привіт, Микола. В нього також брав харківський фіолетовий. Людина совісна, запевнила першу репродукцію, в принципі, душевно поспілкувалася і навіть потім підтримувала зв'язок. Дуже приємно купувати посадочний матеріал в підписників, не тільки продавати. Так, а ось це мій сорт, дуже на нього схожий. Білий, що я повибирав серед Любаші, було трохи пересорту. Але я бачу, він чуть відрізняється, так як мов немає стільки фіолетових прожилок. Можливо, залежить ще від ґрунту, від регіону. Ну, посажу вже в себе два поряд, тоді поспостерігаю. Тут купив трошки воздушки. Це сорт український білий і просто фіолетовий, кіровоградський, як мені сказали. Розберемо на зубчики, подивимось, можливо, хтось скаже більш точну назву. Ну, український білий мені подобається. Виглядає гарно. Також все перша репродукція. Ну, а це з нього однозубка. І також вирішив докупити ще повітряні бульбочки.
Тут тринадцять кілограм дванадцять Любаші. На жаль, фракція чотири-п'ять міліметрів. Ну, це чисто собі на посадку однозубка буде. Тут купив двадцять кілограм Ірен. Відносно недавно його вивели. Я вийшов на людей, які купляли часник безпосередньо у виробника. На жаль, вони пізно його викупили, він пішов в зубчики, і я, на жаль, проворонив, не купив в них зубчики. І тобто він уже не мав товарного виду, але я, я щось побоявся наперед купляти зубки на посадку. Хоча зараз я купив без радості, тому що зубки були крупні. Я дивлюсь, бульбочка також дуже крупна, тут від п'яти і вище. На жаль, взяв тільки двадцять кілограм. Зараз хотів би зробити акцент на бульбочці. Скільки її висівати. Ну, ось така, наприклад, якщо взяти до Любаші, чотири-п'ять міліметрів, на жаль, зараз без літератури не спам'ятаю, яка там рекомендація норми висіва, але ось я відсчитав сто зерняток. Зараз ми подивимося, яка в них буде вага. Так, обнулив ваги. І сто зерняток у нас показують, грубо кажучи, шість грам. Якщо от сіять таку кількість на метр, я думаю, треба сіяти густіше, десь грам сім вісім, то в середньому десь буде виходити плюс-мінус там до двох кілограм на сотку. А зараз ми зважимо сорт Ірен. Продавець рекомендував сіяти його десь двадцять-тридцять бульбочок на сотку. Зараз ми відрахуємо, відрахуємо тридцять бульбочок. Зважили тридцять насінин сорту Ірен. Ось вага майже чотири з половиною грами. Е, до речі, на сотку я мав на увазі, якщо ми робимо міждурядку тридцять п'ять, може хтось робить густіше. Е, до речі, в відео можете написати свої рекомендації, хто по якій схемі сіє воздушку. Тому що в мене в чому чому воздушці досвіду мало, практично її не сіє, не сіяв, зараз тільки починаю. І ось, якщо ми робимо міждурядку тридцять п'ять, то виходить Любаша чотири-п'ять міліметрів при сто грамах, при сто насінинах на один метр, у нас потрібно десь там якраз от два кілограми рівно на одну сотку. Ірен чотири з половиною грами, і це десь виходить кіло триста на одну сотку при такій же міждурядці в тридцять п'ять сантиметрів. Тут тридцять насінин на метр, ну і це рахується буде густо. Окремо поступають е, питання про чим протруювати. До речі, цікавий факт. Е, хто буде збиратися лущить самотужки, чи можливо наймати людей на лущення часнику. Ось таку сітку двадцять п'ять кілограм, тут двадцять чотири вийшло чистого зубка. Ми з дружиною полущили за дві години. Тобто одна людина десь лущить шість кілограм в годину. Але ось мій часник я залишав на посадку спеціально довгі хвостики. І хто в мене купляв, то знає це. А тут ось видно, Обрізаний дуже коротко, тому можна було трошки лущити складніше. Можливо, такий часник буде лущитись швидше. Є багато запитань по протруюванню, то хотілося б хвилинку уваги вділити протруйникам. Значить, які у нас тут можуть бути варіанти? Ну, саме просте, що я порекомендував би, якщо, якщо у вас невелика площадь посадки, це брати Максим протруйник, тим більш він є в стограмових упаковках оригінальних від Сингенти. І там вам, не пам'ятаю точно скільки інструкцій, але десь повинно вистачити його на сто кілограм насінневого матеріалу. Якщо об'єм більший, ось його аналог, точніше це аналог Селестоп, це продвинута, так сказати, версія Максима, тому що тут ще добавлений інсектицид. Його у нас іде тридцять мілілітрів на пів літра води на тридцять кілограм посадкового матеріалу. Скільки коштує Максим, не знаю. Знаю, що така банка на сьогоднішній день коштує тисячу гривень. Я буду протруювати фундазимом. Це порошок з діючою речовиною Беноміл. На жаль, тут немає інструкції, як саме протруювати, вже пізніше пошукаю в своїх записах десь. Але це фунгіцид, який я знаю, що часто використовується по часнику. От якраз тут від гнилі, фузаріозів, тих болячок, яким, яким дуже піддається часник. Далі докладніше під час посадки вже буде відео на каналі. Після того, як ми протруємо, покропимо або зануримо, і часник у нас підсохне, і безпосередньо вже перед посадкою буду ще використовувати стимулятор росту. Який з них ще не визначився. От є оракул насіння, чисто розроблений для протруювання насіння. Норми можете бачити тут. Овочеві інші культури п'ятдесят мілілітрів на літр води. Ну, тут є детальна інструкція. Або Вимпел два, він йде більше як вже стимулятор росту, але бачу, так само ним часто обробляють. Буду обробляти двох-чотирьохпроцентним розчином. Ну, в принципі, в двох словах все, що хотів сказати. Тому, якщо погода не дозволяє нам лізти в поле, то можна потихеньку розбирати часник на зубки. Я думаю, йому нічого страшного не буде, хоча й рекомендують розбирати за три дня до посадки. І як тільки у нас буде пару сухих деньків, можна буде розпочинати посадку. Благо, основне поле було пару днів сухих, я встиг вигорати, тому в цьому плані вже трошки легше. Перед тим робив обробку гербіцидом від бур'янів. Вони якраз встигли посохнути за два тижні, і тоді я перегорав. І зараз вже чекаю, коли можна буде влізти фрезою, буду починати садити. Ну, все, що хотів сказати, сказав. Готуйтесь до посадки. До зустрічі!